У контексті профспілкових репресій, бо нападають на першу керівницю Всезагальної конфедерації праці, і проблема в тому, що але для нас усе дуже просто.
Mais les choses sont très simples pour nous. Il faut juste que le gouvernement, les parlementaires nous entendent.
Потрібно лише, щоб уряд, парламентарі нас почули.
Le monde du travail a déjà payé.
Світ праці вже заплатив.
Ça n'est pas à cause de nous que les déficits ont explosé, c'est à cause des cadeaux pour les grands patrons et les milliardaires.
Це не через нас, що дефіцити вибухнули, це через подарунки великим босам і мільярдерам, тому платити їм, а не нам.
Et donc c'est à eux de payer, pas à nous. Notre message, il est très simple.
Наше послання дуже просте.
Так, товаришу, ти все ще тут, це просто чудово! Ми ніколи не здамося!
Щодо зарплати ми пасемо задніх, щодо цін, підвищень, премій, бонусів ми пасемо задніх. Коли працюєш, ми не на висоті, тож це створює нам проблеми.
Наші брати і сестри працівники, і всі інші, наші хайцо, наші та.
Він дуже подорослішав, тому.